Час на історію однієї пісні. Сьогодні розповім про пісню, яку чимало з вас чули, але іншою мовою, і, напевно ж, були впевнені, що це російська народна пісня. Привіт! З вами Оля Боровець у подкасті від радіо «Ми з України». Далі розповім історію ще однієї пісні, яку у нас вкрали росіяни. «Ой, мороз, мороз». Аби і надалі ми могли розповідати вам історії пісень, заходьте на наш сайт ми з України крапка ком та тисніть кнопку «Підтримати». У Радянському Союзі ця пісня російською мовою стала популярною у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому. Чимало вважали її народною. Народною пісню вважали, попри те, що виконавиця, колишня солістка Воронезького російського хору Марія Морозова-Уварова, казала, що сама написала пісню для дуету з чоловіком. Брехати їй не завадив навіть той факт, що ця пісня вперше була задокументована ще у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, а у Вінницькій області її співали ще на початку тисяча дев'ятсотих років.
Ой, мороз, мороз, не студи мене, не студи мене, лихо хай мине, не студи мене, коня мого, коня мого, білогривого, коня мого, білогривого.
Це було виконання Євгена Маляревського. Відродженням таких крадених росіянами пісень минулоріч зайнялася Львівська національна академічна чоловіча хорова капела «Дударик» у рамках свого проєкту «Прийняття». Щодо пісні «Ой, мороз, мороз», то росіяни просто змінили текст. Українською ж пісня звучить інакше, як мед для вух. Як пишуть дударики у анотації до пісні в YouTube, в цій пісні в її тексті просто розчиняєшся. Це мовби повернення в Україну з довгих мандрів чи довгожданий дім, де батько, матір, друзі і незбагненна краса рідного краю. Важливо не відкидати ці пісні, а прийняти їх, прийняти їх як свої. Ми не повинні викреслювати пісні лише через те, що їх у нас вкрали росіяни. Так ми просто легалізуємо їхню крадіжку. Далі слухаємо повну версію відродженої і повернутої пісні у виконанні Львівської національної академічної чоловічої хорової капели «Дударик». «Ой, мороз, мороз, не студи мене».
Ой, мороз, мороз, не студи мене, не студи мене, лихо хай мине. Не студи мене, лихо Не студи мене, коня мого, коня мого, білогривого,
коня мого, білогривого.
Я домчу, домчу, та й на сході дня в'їду кроком в двір,
напою коня, в'їду кроком в двір, напою коня.
За широкий стіл сяду з повагом,
а на покуті батько соколом, а на покуті батько соколом, батько з чаркою запитаються, чи мороз степу, та й кусається, чи мороз степу, та й кусається.